Ми в літературно-мистецькому музеї, що в народі має назву Музей Івана Хланти. Засновником його є відомий літературознавець, фольклорист, провідний методист Закарпатського обласного центру культури, заслужений діяч мистецтв України Іван Хланта, який народився в Копашнові.
За ініціативи Івана Васильовича та всього педагогічного колективу нашої школи був створений музей. Офіційне його відкриття четвертого вересня дві тисячі п'ятого року. У дві тисячі тринадцятому році музей отримав звання «Народний».
Експонати музею покласифіковані за районами.
Кожному району відведено окремий стелаж, де представлена література письменників і поетів того краю. Експозиції мають назву «Літературна Хустщина», «Літературна Мука... Мукачівщина», «Літературна Перечинщина».
Музею ретельно продумана. Регіони розміщено у алфавітному порядку. Також за алфавітом розкладено письменників і їх літературу. Спочатку бачимо портрет письменника, потім коротка біографічна довідка, перелік його видань, а далі у хронологічній послідовності розміщені книги. Книги Івана Хланти. Представлені всі книги Івана Хланти від найдавніших до найновіших. Раджу прочитати книги про наше село Моє Копашново, літературно-мистецький музей, літературно-мистецьке життя Копашнова. Експозиція фольклорні та фольклористичні видання Закарпаття, які зберігаються тут у повному обсязі. З ними ви можете познайомитися, завітавши в наш музей.
Експозиції «Літературна Хустщина» відведено аж п'ять стелажів. Тут можна познайомитися з літературою Мирослава Дочинця, лауреата Шевченківської премії, з поезіями Христини Керити, Василя Вовчка, Василя Білича та інших.
А ще в музеї ви знайдете окрему експозицію «Карпатська Україна».
Понад сотня видань, які розповідають про Карпатську Україну і її першого президента.
Майже про кожного письменника зібрано матеріал та оформлено папку. Це статті з газет, журналів, життєвий та творчий шлях, цікаві факти.
Окремо лежать старі підшивки ЗМІ.
Новини Закарпаття, Срібна земля, Трибуна, Літературна Україна, Слово просвіти, Українське слово, журнали, народна творчість та етнографія.
Музей постійно доповнюємо літературою. Як саме Іван Хланта привозить книги із власної бібліотеки. Гості музею – поети, письменники, редактори та видавці дарують книги на постійне зберігання. А ще під час зустрічі з письменниками ми самі можемо придбати книги і додати свою експозицію.
Крім основного фонду, музей має ще декілька експозицій допоміжного фонду. На стінах музею кілька картин закарпатських художників. Музей зберігає сімдесят шедеврів, інша частина галереї музею розміщена в актовій залі. Тут представлені окремі епізоди із життєвого шляху Івана Хланти. Світлини – це також один із видів мистецтва, що мають можливість перенести нас у часі назад, згадати щось цікаве, важливе, давно минуле.
На стінах можна побачити також афоризми українських майстрів слова, обрамлені орнаментами вишивки. Іконопис – експозиція, яка включає в себе ікони, виконані різними стилями мистецтва.
Особливе місце серед експонатів займають шкатулки і вази з портретами класиків української літератури, створені за оригінальним задумом Івана Хланти, саморобні альбоми про життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки та інших. Експозицію «Унікальні речі музею» доповнюють ще портрет Тараса Шевченка, виконаний в техніці інтарсія, копія щоденника Тараса Шевченка із заслання та копія рукописної книги.
Вироби з листя кукурудзи – це унікальні речі, створені учнями одного з гуртків села Нижнє Селище і подаровані в музей.
Вироби з дерева. Тут представлені вироби народного умільця Петра Куртанича із Великого Березного. Це макет старої церкви, старої селянської хати та двору. Представлені різні види ремесла та знаряддя праці.
Неабияке місце в музеї займає вишивка – це один із видів мистецтва. Роботи закарпатських майстринь, які подаровані в музей, зберігаються тут на постійній основі. Це рушники, скатерті, елементи постільної білизни, серветки та вишиті сорочки. Це не просто вишивка. Тут продемонстровано вишивку хрестиком, гладдю, копкання, гаптування та різні види орнаментів.
У музеї періодично проводять уроки з української літератури, історії, проводяться літературні вечори та поетичні читання.
Ласкаво просимо в наш музей літератури, фольклору та мистецтва.
Ознайомитися з літературою Закарпаття.